Для того, щоб избавиться від кровного негатива, родового негатива, те, що по крові вам перейшло, надо піти там, де вода, можна на болото сходити і погрузити кусок м'яса. І побільше м'яса грузить в воду на протяжении 3 или 7 днів. Желательно в одне й те саме время по одному куску м'яса. І з вас тоді кровні негативи будуть сходити, тому що м'ясо живе, от коли ви даєте в воду, то починають з вас витягувати негативи, ті, що по крові ходять. Поэтому дуже важно м'ясо погружати в воду. Можна духів води задействовать. Щось погрузити в воду, кроме м'яса, і сказати те, що потрібно. І вони поможуть вам. Но не злоупотреблять, потому що надо тільки по серйозним вещам обращаться і з повагою.